Емулятор рівня бензина STAG FLE-FC. Емулятор рівня палива призначений для використання на автомобілях переважно французької збірки із опором поплавку від 100 до 500 Ом. Підключається паралельно основному датчику і зберігає показання рівня бензину, ґрунтуючись на положення поплавку в паливному баку. Він використовується під час роботи двигуна на газовому паливі, адже за такого режиму бензин із бака перестає витрачатися, а бортовий комп'ютер вважає, що датчик у баку вийшов з ладу і починає коригувати показання рівня на панелі приладів, ґрунтуючись на пробіг. Процес повернення до реальних показань відбувається протягом 2 хвилин після кожної зупинки двигуна. Емулятор має три контакти, живлення 12 вольт, дроти підключення. В комплекті інструкція по встановленню емулятора. На емуляторі є гарантійна наліпка, що свідчить про оригінальність товару і гарантію, яка надається офіційним дистриб'ютором.